На такий самий Lexus можете заробити ви. Це автомобіль одного з тих, хто вже працює в нашому бізнесі. Компанія називається StarLife. І далі про цю компанію, а також про бізнес, який вона пропонує, ви дізнаєтеся впродовж цього відеоролика. Дуже важливо, не перемотуйте його і після перегляду обов'язково напишіть мені.
Ми дякуємо компанії StarLife. StarLife – страховий посередник номер один в Україні. Все.
Дорогі друзі, дорога компанія StarLife, надзвичайно приємно сьогодні було стояти на сцені. Чудовий зал, чудовий Львів, чудовий Малевич, класна церемонія, класні люди, всі класно працюють і досягають результатів, і це дуже круто. В цьому році у вас десятиріччя, хочеться побажати, щоб наступні 10 років були такими ж крутими, такими продуктивними. Ну і, безперечно, як і сьогодні, кращі з кращих отримували свої нагороди, щоб наступного разу більше половини людей виходили на цю сцену, отримували свої заслужені нагороди, і нехай все в вашому житті відповідає назві вашій компанії Star Life. Свято вас!
Зашиваю душу, зашиваю душу и не спеша дышу. Возвращаю крышу.
Друзі, отже, зараз ми будемо з вами говорити про бізнес, тому що, працюючи на роботі, неможливо багато заробляти. Є люди, які створюють бізнес, є люди, які працюють на них. І якщо ви хочете заробляти більше, ви попали по адресу. Будь-який бізнес для успіху повинен мати хорошу систему, вільний ринок, де є попит, продукт, який вирішує якісь певні проблеми, потреби людей, а також надійних партнерів. Для початку поговоримо про продукт. Уявіть, що ваше життя з точки зору часу ми зобразимо у вигляді такої лінії та умовно поділимо на три періоди. Перший період від 0 років до 20 – період навчання. Другий період з 20 років до 60 – період, коли ви працюєте та заробляєте гроші якимось чином. І приблизно після 60 років, можливо, хтось раніше, захочеться вже відпочивати, мати можливість перестати працювати і відпочивати з віком, кожна людина цього бажає. Але якщо подивитися реально на речі, то в Україні люди в цьому періоді навряд чи можна сказати, що відпочивають. Кожного дня ми з вами можемо спостерігати таку картину, як намагаються виживати люди, які зараз вийшли на пенсію в Україну. І я вам зараз підкажу, як зробити так, щоб у вас так не сталося.
Все дуже просто. В період навчання грошей своїх діти не мають, забезпечують батьки. Коли ми працюємо, ми заробляємо. Но рано чи пізно ми не зможемо робити ту роботу, яку зараз робимо. З віком ми перестанемо мати таку можливість. Що тоді трапиться з нашим доходом? Коли ми перестанемо працювати, очевидно, дохід припиняється. І якщо подивитися на людей, які зараз не працюють, вони в пенсійному віці, то це бідні люди, тому що пенсія, яку вони отримують, вона в 5 разів менша, ніж заробітня плата. Тому практично всі пенсіонери, вони або продовжують працювати, або вони залежні від своїх дітей і допомагають, ну, і живуть, дякуючи дітям. Так от, щоб ви в цій ситуації, коли ви перестанете працювати, а ви точно колись перестанете, просто зараз от подумайте, скільки ще років вам залишилося до того віку, до тої точки, коли вам виповниться 60, і ви не зможете заробляти, робити ту роботу, яку зараз робите. Що вас чекає? Якщо ви не хочете, щоб вас чекала бідність, то вам вже тепер треба подумати, за рахунок чого ви будете жити, де ви будете брати гроші, капітал. Давайте для того, щоб знайти відповідь на це питання, подивимося, а як же ж живуть люди в Європі та Америці. Погодьтеся, що там пенсіонери живуть набагато краще. Але чи знаєте ви за рахунок чого? Напевно, ні. Напевно, ви думаєте, що там великі пенсії, і ви помиляєтесь. Тому що в Європі основним джерелом доходу пенсіонерів є договір страхування життя. Справді, в Україні поки що ця тема взагалі не розвинута і в людей склався певний негатив, негативне відношення в декого через різні радянські системи, так, в декого через різні якісь інші моменти. Але якщо подивитися, як живуть в Європі, наприклад, зайдемо в Вікіпедію та прочитаємо, то ми прочитаємо наступні речі. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто, що складає основу доходу пенсіонерів на Заході? Договір страхування життя. І чи ви вірите в це, чи не вірите, факт залишається фактом. В Німеччині, в Англії, в Швейцарії, в Норвегії пенсіонери набагато багатше живуть, чим в Україні. І щойно ви дізналися завдяки чому? Завдяки тому, що там кожен сам собі накопичує гроші на майбутнє в надійних страхових компаніях, які в тому числі працюють і в Україні, просто ви про них не знаєте.
Чи можливо в Україні відкладати гроші? Можливо. І той, хто каже, що ні, це просто фінансово неграмотна людина. Насправді потрібно, по-перше, навчитися рахувати свої витрати. Порахуйте, скільки ви тратите в місяць на харчування, на комунальні послуги, на транспорт, на відпочинок і на багато іншого. Також врахуйте, що інколи ви купляєте техніку, холодильник, пилосос, чайник, мобільний телефон, ноутбук, навушники. Все порахуйте. Врахуйте, що деколи у вас є день народження, деколи вас запрошують у гості. І якщо ви це все додасте і вирахуєте 10% від цієї суми, то ви вийдете на певну цифру, яку ви можете накопичувати щороку. Взагалі, в середньому в Україні люди витрачають близько 20 тисяч гривень на місяць. Давайте візьмемо такий приклад. Можливо, хтось більше, хтось менше, ну в середньому така цифра. І якщо ми це помножимо на 12 місяців, то ми вийдемо на 240 тисяч гривень в рік. Така людина може спокійно відкладати 25 тисяч гривень в рік. Насправді це взагалі мало. 25 тисяч в рік – це 68 гривень на день. В страхових компаніях є два напрями. Напрям накопичення, де людина собі формує, так би мовити, довгостроковий депозит, і напрям страхування, про який ми поговоримо пізніше. Як працює накопичення? Людина визначає для себе термін, на який вона укладає договір страхування життя. Це може бути мінімум 10 років, максимум 50. І суму, наприклад, 20 тисяч. Я для прикладу взяв термін 30 років. Якщо людина буде 30 років по 20 тисяч собі накопичувати, то в неї буде капітал 600 тисяч гривень. Страхові компанії, вони коштами людей управляють, вони їх інвестують в різні галузі економіки, і за рахунок цього вони нараховують клієнтам відсотки, дохід. Цей дохід вони виплачують в кінці дії договору. Враховуючи термін 30 років, відсотків буде приблизно втричі більше, ніж те, що людина накопичила. Це принцип складного проценту. Тому в результаті клієнт отримує 2 мільйони 400 тисяч гривень. Погодьтеся, якщо би кожен пенсіонер, якому зараз 60 років, і він живе в Україні, мав такий капітал, то він виглядав би набагато краще, чим та картина, яку ми спостерігаємо. Тому що, маючи ці гроші, людина може дійсно відпочивати. Вона може подорожувати, вона може більше часу проводити з сім'єю, вона може вже не ходити на роботу. Но якщо ми з вами поговорили щойно про те, як кожен може забезпечити собі період, ми розуміємо, що є люди, які і можуть не дожити до пенсії. Що тоді? Дійсно, може трапитися якась хвороба, нещасний випадок, травма, може взагалі людина загинути. І, очевидно, сім'я, де таке трапилося, фінансово скочується. Особливо, якщо в цієї людини були діти, які ще були не самостійні і загинули батьки, то ясно, що цим дітям далі неможливо буде вижити самостійно, їм потрібна буде допомога.
Тому в кожному договорі автоматично включені захисти, страхування від таких випадків. Як воно працює? Якщо, не дай Бог, клієнт загинув внаслідок хвороби, то одразу його сім'ї виплатять 600 тисяч гривень. В такому договорі, як ми беремо для прикладу, то це буде 600 тисяч. Якщо причина смерті трагедія, наприклад, ДТП, сума виплати буде в трьохкратному розмірі. 1 мільйон 800 тисяч виплатять сім'ї клієнта. Якщо ж клієнт, не дай Бог, став інвалідом, непрацездатним, то йому заплатять або всю суму 1 800 000, або відсоток, якщо це часткова непрацездатність. А також кожна людина додатково може добирати собі страхування від таких випадків, як операції, травми, переломи, госпіталізації, від таких серйозних хвороб, як онкологія, інфаркт. До речі, Україна займає перше місце по цих хворобах і дуже багато людей гине через те, що нема грошей на лікування. Ось це перший момент, про який ви щойно дізнались. Другий момент. У кожного з вас є діти. Якщо ви молодий, то у вас вони будуть. Можливо, внуки в когось уже навіть є, з тих, хто дивиться цей ефір. Хто відповідальний за ваших дітей? Від кого залежить успіх і благополуччя? Хто виховує цих дітей? Ми. Тому ми найменше, що можемо зробити для наших дітей, онуків, це потурбуватися про них вже зараз, про їхнє майбутнє. І для прикладу ви почали накопичувати дитині раз на рік 10 тисяч гривень, таку маленьку суму. Це буквально близько 800 гривень в місяць. Ви накопичуєте дитині 10 тисяч в рік і, наприклад, ви вибрали термін договору 25 років. Через 25 років, коли ваша дитина вже буде доросла або внук, ви накопичите 250 тисяч. Страхова компанія вам ще нарахує відсотки. За 25 років їх буде приблизно вдвічі більше, тобто 500 тисяч. І в результаті в кінці ви отримуєте 750 тисяч гривень. Вдумайтесь, наскільки це би допомогло дитині, коли вона буде доросла. Адже маючи ці гроші, дитина може здобути освіту навіть за кордоном. Дитина може придбати авто або купити квартиру і мати вже можливість створювати сім'ю, жити окремо десь від батьків. І це можна зробити, накопичуючи всього 800 гривень в місяць вашій дитині. Всього 27 гривень на день. Також в дитячі програми входять страхове покриття, а діти часто отримують різного роду травми, часто діти хворіють, тому це дуже мудро бути скажімо так, далекоглядним і подумати про майбутнє дитини вже сьогодні. Друзі, якщо у вас залишилися питання, обов'язково задайте їх людині, яка вам скине цей відеоролик, або напишіть в коментарях до цього відео, і я обов'язково вам відповім. А також в описі до цього відео я залишу свої контакти, щоб ви могли зі мною зв'язатися тим методом, яким вам зручний, чи це номер телефону, чи Інстаграм, чи Телеграм. А поки що ми йдемо далі говорити про бізнес. Отже, друга складова для успіху в бізнесі – це ринок. Якщо подивитись на карту Європи, то ми зараз побачимо у відсотках, скільки клієнтів в якій країні. Ви бачите, що найбільше у Швейцарії 90% населення, в Англії 85%, в Австрії та Німеччині 80%, у Франції 70%, Україна, увага, на сьогоднішній день менше ніж 2% населення є клієнтами. Тобто, з точки зору бізнесу, ринок взагалі не зайнятий. І зараз, хто почне цим займатися, вам дуже буде легко залучати клієнтів, бо за цим майбутнє, іншого варіанту просто нема. Але людей дуже мало про це знає. Тому зараз дуже вигідно розвивати цю тему, цей бізнес. І далі ми поговоримо з вами саме про бізнес. Так, цей слайд ми пропустимо, щоб зекономити час. Отже, система бізнесу наступна. На початку вам не потрібно вміти це все пояснювати так, як я. Вам достатньо цей відеоролик, який зараз ви переглянули, просто скинути людям, яких ви вважаєте за потрібне бачити в своїй команді, в своєму колективі. Ви просто скидуєте цей відеоролик людині. Далі людина це переглядає, і після того, як вона перегляне це відео, якщо вона зацікавилась, а багато мудрості не треба, щоб зрозуміти, що це треба мати, людина стає клієнтом страхової компанії. Сама процедура реєстрації, вона відбувається наступним чином. Ми на сайті страхової компанії підбираємо для клієнта договір. Вводимо його дані, паспортні дані, термін договору, суму договору. Людина завантажує свої документи, після чого буде номер договору, і на цей номер людина через банк робить проплату. Це може бути в касі або в онлайні. Після чого людина отримує свій договір страхування життя, а ви, так як саме ви цій людині про це розповіли, отримаєте свій відсоток. Це мережевий бізнес. Друзі, ви маєте знати такі мережі, як АТБ, ОККО, Подорожник, Метро і інші мережі, які ви зараз бачите. Погодьтеся, що власники цих мереж багаті люди. Так от, ми зараз з вами будемо говорити саме, як стати багатим, а тому будемо говорити про мережі. Є люди, які не мають цілі стати багатими, і вони просто працюють на роботі. А є люди, які стають власниками готелю, власниками магазину, власниками ресторану. Чому одні люди змогли стати власником, а інші просто працюють на них?
Причина тільки в нашому мисленні. Просто ви не ставили такого завдання. От просте питання. Якщо би зараз вас звільнили з роботи, що ви будете робити? Ви будете шукати нову роботу. Ви будете заходити в інтернет і шукати оголошення. Робота у вашому місті або як там, та? А людина з мисленням бізнесмена, вона шукає не роботу, вона створює бізнес. Вона думає, яку би ідею, яку би справу зараз почати розвивати. Вона ніколи не йде на когось працювати. В цьому і різниця. Тому, якщо би зараз вас звільнили з роботи і ви би шукали нову, то знайте, потрібно буде працювати над мисленням, потрібно буде змінити ці стереотипи, що працювати треба на когось. Бізнесмен працює на себе, він не працює на когось. Ну, це так, філософія. Значить, вертаємося до нашої теми. Дивіться. Уявіть собі, що цей чоловічок зараз на картинці – це ви. І ви запросили декілька людей, ви їм скинули цей відеоролик, вони переглянули, і одна людина зацікавилась. Вона стала клієнтом страхової компанії. На початку страхова компанія буде платити вам 18%. І, до прикладу, якщо людина оформила договір страхування на 20 тисяч гривень, то ви заробите 18% від 20 тисяч. Це 3600 гривень. Далі, наприклад, ви ще одну людину зареєстрували. Ви ще раз заробили 3600. І при цьому ви піднімаєтесь по кар'єрі. Тому що в нас, коли ви зробите оборот 25 тисяч гривень, ви автоматично переходите на вищий рівень і вам уже будуть платити більше, 24%. Це може бути один контракт на 25 тисяч або два на 10 і 15. На другому рівні за таку саму роботу ви вже будете отримувати більше. Наприклад, ви знову уклали декілька контрактів, ви зробили оборот 20 тисяч гривень, ви за них отримаєте 4800 гривень. Приблизно через 3 місяці часу ваш оборот буде близько 175 тисяч гривень і ви вже перейдете на третій рівень. Коли ви зробите такий оборот, ви стаєте третім. В свій час я досягнув третього рівня за 2 місяці. Коли я так само, як ви, вперше про це дізнався і почав тільки працювати, то вже через 2 місяці я зробив цей оборот і став третім. На третьому рівні у вас знову ж таки збільшиться відсоток, і ви вже будете заробляти 35% від суми, на яку людина оформила договір. Як я вже казав, потрібно робити мережу. Багаті люди, вони формують мережі. І вам також потрібно формувати колектив, команду. Давайте уявимо, що ці четверо людей, яких ви зареєстрували, вони теж захотіли працювати.
Ваш обов'язок буде їм допомагати. От на роботі, коли приходить новий працівник, то той, хто має досвід, він його стажує, навчає і за це має певну доплату. В нашій сфері той самий принцип. Ви, так би мовити, стажуєте цих людей, ви їх навчаєте, ви отримали певний досвід і ви їх навчаєте, як їм працювати. І за це ви будете отримувати відсоток від їхнього обороту. Як це рахується? Наприклад, у вас люди, які на другому рівні, у вашому колективі, у вашій команді, вони зробили оборот 100 тисяч гривень. Між ними і між вами є певна різниця у відсотках. У вас третій рівень 35%, у них на другому 24%. Отже, між вами є різниця 11% у ваших множниках. От ці 11% вам будуть платити за оборот команди других рівнів. Команда зробила 100 тисяч гривень, множимо на 11%, маємо 11 тисяч гривень. 11 тисяч – це ви заробляєте за те, що ці двоє людей на другому рівні зробили такий об'єм роботи. Далі, у вас є двоє людей на першому рівні. До прикладу, вони теж зробили оборот 100 тисяч. Між ними і вами різниця вже більша. 35% відняти 18%, та різниця множника третього і першого, буде 17%. Отже, за їхніх 100 тисяч гривень ви вже заробите 17% множимо на 100, буде 17 тисяч. І загалом, якщо ми додамо, ваш заробіток буде 28 тисяч гривень. Друзі, 28 тисяч гривень в місяць ви можете заробляти вже через 3 місяці. Тобто, якщо б ви зі мною познайомилися 3 місяці тому, то вже сьогодні ви би стільки заробляли. І це міг би бути вам або додатковий дохід, якщо ви працюєте на роботі, або основний, якщо ви вдома, якщо ви студент, мама в декреті або безробітня людина. Будь ласка. Скільки часу потрібно? Ви самі вирішуєте. Ви самі вирішуєте, коли ви працюєте. Робота звичайна, вона потребує певного графіку, у вас є начальник, є якісь обов'язки. Тут у вас немає начальника, ви самі собі хазяїн. Ви будуєте бізнес. У вас нема хазяїна, розумієте, це зовсім інша тема. Ви самі вирішуєте, коли ви працюєте. Ви можете цим займатися, навіть будучи на роботі. Адже все, що потрібно, це просто відео, презентації скидувати іншим людям, щоб вони дізнавалися. А далі, коли ця людина зацікавилася, вона може стати вашим клієнтом. Як відбувається процедура реєстрації? З чого почати? Де гарантії, що це надійно? Де брати людей? Якщо у вас є сумніви, запитання, обов'язково напишіть в коментарі або задайте ці питання людині, яка скинула вам це відео. Тому що відповіді на ці всі питання є. І якщо вам цікаво, Якщо ви хочете вийти на дохід 20, 30, 40, 50 тисяч гривень у місяць, то чим просто проігнорувати це відео, розберіться в цій темі. І, можливо, вже через 3 місяці ви доб'єтеся тих результатів, які поки що ви за все життя не змогли добитися. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви обов'язково поставите лайк на цьому відео, підпишетеся на мій канал і напишете в коментарях свою думку. Гарного дня, слава Україні!